Незабаром минає два з половиною роки, відколи міська рада працює в новій каденції, тож час підбивати підсумки діяльності її департаментів, управлінь і відділів, сказав Ігор Поліщук на розширеній нараді, що відбулася сьогодні, тринадцятого лютого. Аби не було радикальних кадрових рішень, він закликав підлеглих посилити роботу, не забувати і про приєднані громади, адже у селах, як і в місті, люди чекають на підтримку і розуміння влади. Крім того, луцький міський голова висловив невдоволення щодо хаотичного курсування містом приміського транспорту. Каже, провівши аналіз руху автобусів лише на одній з зупинок, за короткий час назбиралось понад три десятка порушень.
На зупинці Промінь в сторону вулиці Яровиць. Аналіз приміських маршрутів з дев'ятої години по одинадцяту. І от Луцьк Промінь, Гірка Полонка Ківерці, Луцьк Датинь, Луцьк Світязь, Луцьк Нововолинськ, Луцьк Несвіч, Луцьк Стара Гута, Луцьк Коршів і так далі, і так далі, і так далі. тридцять п'ять автобусів приміських пройшло через цю зупинку, з них тридцять три здійснювало посадку і висадку пасажирів. Посадку і висадку пасажирів. Ми говоримо, що в нас ускладнений рух транспорту в місті, тому що багато транспорту. Так як же ж він буде не ускладнений? Це тільки один напрямок, це тільки одна зупинка, Промінь.
Ігор Поліщук доручив відділу транспорту врегулювати паспорти маршрутів та посилити співпрацю із патрульною поліцією Укртрансбезпекою. Благоустрій – ще одна тема, яка піднімалася в ході наради. Міський голова звернув увагу комунальників на недопустимості залишати після аварійних ремонтів втрамбовані земляні розкопи. На них має рости трава, щоб ділянки мереж виглядали естетично.
Поміняли мережу, засипали землею як-небудь, і зараз там земля після цих розкопок. Треба підходити так, щоб після тої заміни цієї труби, щоб був зроблений, зроблене було планування і щоб була посіяна трава. Прямо треба в проєкт це закласти. Ну, якщо ми витратили там шість мільйонів гривень е, на заміну е, цієї мережі по вулиці Кравчука, ну, траву посіяти там двадцять тисяч гривень для того, щоб це було гарно, для того, щоб це було естетично, щоб воно було просто земля.
Контроль за дотриманням цього правила здійснюватиме департамент муніципальної варти. Також муніципали спільно з ка пе «Луцькспецкомунтранс» мають розробити та представити на найближчій сесії програму забезпечення сміттєвими контейнерами мешканців приватного сектору, аби громадяни купували їх не самостійно, а в спілці з міською радою.
Ну чому не запропонувати людям, давайте п'ятдесят на п'ятдесят купимо ці контейнери. І люди не будуть протестувати на зустрічах і опиратися цим правильним рішенням, а вони будуть з задоволенням купляти ці контейнери, тому що половину цих контейнерів вартості оплатить міська рада. Пропрацюйте програму на цю ж сесію, прямо на лютневу, яка буде через півтора тижня, програму співфінансування придбання сміттєвих контейнерів. І побачите, що за цей рік по усіх приватних секторах у нас є проблема в абсолютній більшості Домогосподарств вирішиться.
Загалом робота зі збору сміття у місті налагоджена, чого тільки варта програма «Чистий Луцьк», яка спрямована на формування правильного поводження з побутовими відходами. Втім, центрів їх збору, зазначив Ігор Поліщук, має бути більше, щонайменше три. За приклад, має бути взяти той, що працює на вулиці Трункіна. Насамкінець наради Луцький міський голова дав доручення провести роботу з керівниками аптечних мереж, щоб ці заклади хоча б на годину продовжили свою роботу задля зручності жителів громади.